Вітаю вас, шановні аграрії, компанія «Лідеа». Співпрацюємо з господарствами і прошу, Іван Іванович, декілька слів скажіть про співпрацю з нашою компанією.
Добрий день. Да, працюю вже десять років. Софіївський район, СТОВ «Маяк». Задоволений, кожен рік сію в цьому році при таких умовах задоволений і врожайністю, і особливо лінністю. Прям в цьому році як ніколи. Задоволений дуже партіями, які поставили. Рекомендую і знайомим. І ось на днях у мене цікавились, порекомендував гібрид Агора. Дуже сподобався в цьому році. Так що рекомендую однозначно.
Ви висіваєте тільки соняшник чи ще якісь культури, ну, може кукурудзу?
Соняшник, кукурудзу, пшеницю, ячмінь, горох. Тобто буває, там експериментуємо, коріандр. Так, загалом зараз якось по класиці.
І, Іван Іванович, цього сезону які саме гібриди вам найбільше сподобалися від компанії, гібриди соняшнику від компанії «Лідеа»?
В цьому році абсолютно сподобалися всі, які брав. Гармоніка, Цейлон, Агора, Белла. Показали, показали дуже гарно.
Результатом ми задоволені.
Так.
Ми вам дякуємо за співпрацю і сподіваємося, що і далі будемо з вами плідно співпрацювати.
Дякую.
Дякую.
Дякую.